Без жартів, Bambu Lab получаються дуже круті речі, і їхня нова сушка BambuLab H T не виняток. Проте постає питання, чи це справді інноваційна розробка, чи саме звичайна сушка. Сьогодні розберемося. Почнемо з зовнішнього вигляду. Як завжди, у Bambu Lab получаються дуже стильні та круті речі, ніби Apple увірвалися у світ три де-друку. Спереду у нас монохромний екранчик, на якому відображаються усі необхідні дані, такі як температура, час, а також вологість. Кришка тепер з функцією закривання. Щоб відкрити сушку, потрібно підняти ручку, і сушка відкриється. Що насправді набагато зручніше, ніж звичайні замочки на стандартних А М С. До речі, також тут знаходиться і датчик закривання. Якщо, наприклад, забудете закрити сушку під час роботи, принтер автоматично про це повідомить через телефон, через хенді або в слайсері. Ззаду у нас є роз'єм для підключення для принтера, роз'єм для живлення, а також виходи для пластику. Тут їх, до речі, два. Один для підключення сушки як А М С, тобто з автоматичною подачею, інший для прямого подавання, наприклад, для гнучких пластиків або для крихкого філаменту. Також ззаді є один із клапанів для вентиляції, він знаходиться ось тут, і це є головне нововведення. Інший знаходиться такий самий знизу. Вони потрібні для того, щоб створювати потік гарячого повітря для швидшого сушіння. А при довгому зберіганні пластику воно дозволяє створювати герметичний простір та тримати пластик сухим довше. Перейдемо всередину. Тут, як і в новій А М С два Pro, новий приймач пластику. Вхід для пластику тепер з керамічною вставкою, що дозволить продовжити термін її служби, особливо якщо друкуєте абразивними матеріалами. А важіль для загрузки тепер перемістився назад. Ну і звісно, як і у новій А М С, тут новий мотор, який на шістдесят відсотків швидший. Щоб продовжити термін зберігання пластику сухим, в задній частині сушки є додаткове місце для зберігання вологопоглинаючих пакетів. Щоб їх поставити, зніміть ролик для катушки, поставте силікагель та верніть ролик на місце. Звісно, тут є розпізнавання оригінального пластика, як і у усіх А М С, тому ручного налаштування не потрібно. Проте, якщо використовуєте неоригінальний пластик, тип матеріалу вибирається, як і для звичайної А М С.
А якщо не бачили відео про роботу з А М С, посилання буде десь тут зверху. Щодо нагріву, сушка гріється до вісімдесяти п'яти градусів, що насправді доволі багато і може бути дуже корисним для сушки високотемпературних матеріалів. А ще при бажанні, я думаю, можна навіть кекси тут спекти. Також тут є запобіжник, який фізично розмикає коло живлення у разі перегріву. Проте безпекою не зловживайте і завжди на своїх фермах тримайте вогнегасник. Принтери справді можуть загорітися, будьте акуратні. Також додам, що тут є функція автоматичного обертання для кращого сушіння пластику. Перейдемо до переваг. Перше, звісно, це функція А М С. Якщо використовуєте А М С Hub, можете підключити і А М С, і сушку, і це буде додатковий п'ятий слот для пластику. Чи навіть декілька сушок одночасно. Ще одною перевагою це керування сушкою з Bambu Studio або Handy, що дуже зручно, адже ви можете керувати і принтером, і сушкою в одному місці. З недоліків я б, напевно, відніс неможливість працювати з сушкою автономно. Щоб сушка працювала, її потрібно підключати до принтера, а отже, ви не зможете працювати зі сторонніми виробниками. Перейдемо до підключення. BambuLab H T підходить до усіх принтерів, окрім А-серії. Проте BambuLab обіцяє надати таку можливість в третьому кварталі цього року, тому чекаємо. Для підключення до P чи X-серії вам знадобиться буфер або А М С Hub. І, до речі, з А М С Hub, як я вже казав, ви можете використовувати декілька сушок одночасно, чи, наприклад, А М С і сушку, і будете мати більше слотів для друку. Проте, якщо використовуєте лише як сушку, ніяких перехідників не потрібно. До H два D А М С H T підключається без будь-яких перехідників, буфер вже влаштований в сам принтер. В цілому BambuLab зробили дуже круту сушку. І не тільки по вигляду, але й по функціоналу. Але чи потрібна вона вам? Якщо зрідка друкуєте А Б С чи АСА на P один, мабуть, ні. Пластик простіше висушити всередині принтера. Проте, якщо часто друкуєте інженерними чи високотемпературними пластиками, мабуть, сенс є. Нею можна зручно керувати з телефону чи слайсеру, а також ви можете автоматично подавати пластик. І, наприклад, поки ви не вдома і пластик сушиться, ви можете почекати, а потім автоматично запустити друк, наприклад, з телефону. Насправді мені дуже подобається ідея такої екосистеми, і в BambuLab вона получилася доволі класною. Проте, чи потрібна вона саме вам, вирішуйте самі. Але не забувайте, друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі! А, і ще підписуйтесь, ставте лайки, це допомагає нам розвиватись.